Сьогодні у п'ятницю у галереї мистецтв фактично відкрився п'ятий міжнародний фестиваль для людей поважного віку «GOLDenFest». Першим кроком стало знайомство учасників фестивалю, а точніше нагадування про те, що ми вже були знайомі. Просто час пройшов, щось призабулось, та й війна встановила певні стіни. Для руйнування цих тимчасових бар'єрів добре спрацював психолог ес пе це Дар'я Мельник.
Сьогодні ми будемо з вами контактувати. Я буду е, в такій ігровій формі для вас це проводити. Щоб залишатися відновленим, щоб залишатися в балансі, ми необхідні один одному. Люд, людина людині. Так? Іноді хочеться закритися в собі, в своїй квартирі, не виходити на зв'язок, не брати слухавку. Але я вам скажу, що відновлення і зцілення завжди проходить через контакт, через спілкування. Будь-яка травма, вона потребує свідка, вона потребує людину, яка вислухає. Сьогодні ми будемо знову маленькими кроками йти і відновлювати довіру, тому що довіра, вона постійно, да, розшатується.
Вона нагадала, що крім слів, спілкування є і жести, і розмовляти можна і вдвох, і втрьох. Жестове та контактне спілкування розвеселило учасників фестивалю. А потім вже серед команд, що організувались, пройшли захоплюючі ігри за столом, де потрібна було і командна робота, та колективна кмітливість. І цілком дорослі славутичани деколи виглядали як захоплені іграми діти. Ми запитали у Дар'ї, а з ким складніше встановлювати контакт – з дітьми або з тими, кому двадцять плюс?
Взагалі всіх людей об'єднує одне. Це бажання спілкуватися, бажання відчувати себе частиною чогось, якоїсь групи, да, чогось великого. Тому всередині є у кожного. Але у людей е, двадцять плюс, да, більш захисних е, всяких механізмів. Тобто вони вже закриваються один від одного, Тобто особистість вже сформована. Тому легше з дітками, з підлітками, вони ще більш відкриті. Але тут також дуже цікаво, тому що особистість цілісна вже, вона вже з якимось досвідом своїм, вона пройшла через багато, і відкривається така планета ціла. В таких іграх ми можемо побачити, як з'являється лідер. Є такі сірі кардинали, які керують, але так, <laughs> іздалі, да. Є люди, які, яким подобається, коли їм, їми керують. Є люди взагалі, які відсторонені, вони спостерігають. Такі аналітики. У кожного взагалі є своя роль.
А ти можеш сказати, оце лідер, оце аналітик, ну а це так, тихий кардинал.
Так як я психолог, я працюю з людьми, я дуже чітко і швидко їх е, бачу. Так, так. Тут є в цій команді, наприклад, декілька лідерів, але є лідери з негативного сторони, а є тут позитивні лідери. Вони відразу знайшли е, спільну мову, договори, да, домовилися, да, між собою.
Після ігрового знайомства учасники фестивалю побували на фотосесії з юними фотографами з П Д М, а о шістнадцятій нуль нуль тут відбувся перший майстер-клас «Шоколад, сангрія та врода». А в суботу в кіноконцертном відбудеться благодійний ярмарок «Берегиня Голден Фесту».